Ми найкращі.
Знаєте, як я кажу, скромність прикрашає. Просто ми говоримо про послідовність. Якщо ми сказали А, те, що ми будемо зніматися на користь сильнішого, ми це мусимо зробити. І в цьому, напевно, наша найкращість, тому що я думаю, що це зробимо ми єдині.
Ви зрозумієте правильно, якщо можна, я довершу. Було створений прецедент для унікального шансу. Нарешті, всі розуміють, що вибори є доленосними. Всі розуміють, що правила, які діяли до цього часу, далі діяти не можуть. І коли їх нав'язують, і найприкріше, десь видно, що нав'язують ті сили, які би були тотожні у поглядах, принаймні так вони говорять, це є неправильно. Для цього були вироблені ці принципи. Для цього 5 серпня 2011 року організувався Львівський перший, так, комітет опору диктатури, для того, щоб це все узгодити. І тут головна теза – це послідовність, тому що перемога має бути спільною. На сьогоднішній день 12 округів, і завдання, які стоялися, всі 12 округів мали виграти вижені кандидати. І, на жаль, ви всі слідкуєте за процесами, такої впевненості немає, а позаяк дехто на такі правила з тих чи інших причин не погоджується. І перша проблема – це вирішення централізоване і нав'язування тих кандидатів, які вважають за потрібним десь там. А хоча один з основних принципів, от у мене є, наприклад, один з основних принципів – це, там, наприклад, бути мешканцем Львівщини. Так, от, з тим всі погодилися, але натомість на одному з округів вже працює київський претендент.